Знаєш, колись я боялася бути незрозумілою. Боялася, що якщо я скажу «ні», мене вважатимуть холодною, що якщо не підтримуватиму кожну розмову, не відповідатиму миттєво, не підлаштуюся, я втрачу стосунки, людей, себе. Я довго жила в цій ілюзії, що доброта – це говорити так, навіть коли всередині кричить «ні», що бути тихою – це бути сильною, що тримати мир – це мій обов'язок. Я казала так, коли хотіла піти. Я залишалась у кімнатах, де моє серце вже давно не було. Усміхалась, коли в розмові щось роз'їдало гідність. Терпіла, щоб не образити, але правда була така, мені самій було боляче. Я стискалась, зменшувалась, танула, і я це знала. Аж поки не стало надто тісно в тій старій версії себе. Дискомфорт від того, що я зраджую себе, став гучнішим за страх бути незручною. Тоді я почала ставити кордони. Не щоб когось поранити, а щоб себе врятувати. Не щоб відштовхнути, а щоб більше не залишати себе саму. Я не стала різкішою, я стала яснішою. І так, ясність лякає тих, хто звик до твого мовчання. Коли ти перестаєш прогинатися, починаються питання. Що змінилося? Чому ти інша? Але я їм більше нічого не винна. Особливо не винна ту версію себе, яка всіх влаштовувала, але вбивала мене. Я винна собі правду. А правда в тому, що мій спокій більше не предмет торгу. Кордони – це не стіни, це не відчуження, це не холод, це турбота про себе. Але так, кордони лякають, бо зручно, коли ти доступна, коли ти все витримуєш, коли ти тиха. Але ніхто не бачить, скільки потім треба в собі ремонтувати, скільки ночей без сну, скільки злості, спрямованої всередину, скільки разів я давала десятий шанс, бо не хотіла конфлікту. А потім сама ж себе зраджувала заради дружби, яка руйнувала. Це не доброта, це самозабуття в масці ввічливості, і я більше не беру участь в цій грі. Тепер я ставлю кордони, не тому, що я не люблю, а тому, що я навчилась любити себе. Я не ізолююся, я фільтрую. Я не пояснюю кожне слово, я спостерігаю. Я дивлюсь, хто поважає «ні» без образ, хто лишається, коли я вже не є зручною, хто чує правду і не тікає.
Бо якщо тебе цікавить лише моя доступність, а не моя цілісність, то це не зв'язок, це контроль. Колись я думала, що любов – це жертва, але тепер знаю, справжня любов не ламається через кордони. Вона слухає, вона зростає разом з тобою. Вона не змушує тебе зменшуватись. Мої кордони – це не війна, це не помста, це не про когось, це про мене. Про моє право бути собою, про те, що я більше не буду зраджувати себе, щоб зберегти тишу, яка нічого не варта. Колись я думала, що вже виросла з тієї версії себе, тієї, що догоджає, що грає, що віддає, навіть коли сама порожня. Але щойно я забувала про себе, вона поверталась. Тиха, втомлена, виснажена версія мене, яку я так довго намагалась залишити в минулому. Зараз я більше не в тому житті, я більше не просто терплю. Якщо після спілкування з кимось я почуваюся виснаженою, я не змушую себе дотягнути. Я відходжу. Якщо щось здається не так, я не виправдовую це. Я довіряю своїм відчуттям. Це емоційна зрілість. Кордони – це не крик, це мова мого стандарту, це мій спосіб берегти простір, не пояснюючи кожного разу чому. Це спосіб зберегти енергію без вибачень. Так, це робить когось розгубленим, комусь некомфортно, але це не моя відповідальність. Моя робота – не бути зручною. Моя робота – бути чесною, бути цілою, бути справжньою. І якщо моя правда когось тривожить, це не поразка, це зворотній зв'язок. Бо ті, хто справді готові рости поруч зі мною, не здригнуться від моїх кордонів, вони поважатимуть їх. З того моменту, як я почала їх захищати, життя стало тихішим. Хтось зник, хтось відійшов, хтось говорить про мене за спиною. Це очікувано, бо ти не встановлюєш кордони і зберігаєш усіх. Ти встановлюєш кордони і зберігаєш правильних, тих, хто не змушує тебе вибирати між вірністю їм і вірністю собі. Тих, хто не ображається, коли ти береш простір для себе. Тих, хто розуміє, берегти свій спокій – це не егоїзм, це святе. Саме це я створюю зараз. Життя, яке відображає мої цінності, а не мої страхи. Простір, побудований не на почутті провини чи обов'язку, а на взаємній повазі та справжньому зв'язку. І це не сталося за ніч. Це було навчання і рознавчання. Це був вихід із сценаріїв, які здавна стали ідентичністю. Це вибір залишатися, коли хтось розчарований тобою, і не згортатися.
Це не реагувати на кожний чужий вогонь, щоб тебе помітили. Це довіряти, що ті, хто справді твої, не вимагатимуть від тебе вистави болю, щоб повірити в твої кордони. Це обирати спокій понад схвалення знову і знову, поки спокій не став новою нормою. Тепер я не панікую, коли хтось відходить. Я не розсипаюсь, коли мене називають віддаленою. Я не здригаюсь від слів занадто сильна чи занадто самостійна, бо я знаю, хто я, і ця версія не предмет обговорення. Я не шукаю оплесків, я зберігаю узгодженість. І єдині, хто називають це озлобленістю, це ті, хто більше не може з цього виграти. Коли жінка перестає пояснювати себе, світ починає її ярликати. Коли вона перестає сміятися з жартів, які принижують її цінності, її називають занадто чутливою. Коли вона не відповідає миттєво, вона віддалена. Коли говорить прямо – агресивна. Коли відходить від драми – холодна. Коли підвищує стандарти – важка. Але це саме те, що відбувається, коли жінка вирішує більше не стискатися. Коли вона більше не грає в зручну. Люди це відчувають. І багатьом це не подобається. Не тому, що вона зробила щось погане, а тому, що вона більше не згинається, щоб їм було комфортно. Бути незрозумілою – це не проблема, це знак. Це означає, що ти перестала грати, що ти більше не змінюєш свій голос, інтонацію, рішення, лише щоб відповідати чийомусь баченню тебе. Ти перестала бути зручною, перестала розбавляти себе, перестала давати людям ту відредаговану версію, яку їм легше проковтнути. І тепер вони почуваються незручно не через те, ким ти є, а через те, що більше не можуть керувати твоєю історією.